Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене креативним способам поновлення строків позовної давності, креативним способам повторного звернення до суду щодо стягнення сум заборгованості у разі, якщо ви отримали, наприклад, відмову. За це ми можемо подякувати представникам банківської спільноти, тому що коли мова йде про кошти банкірів, особисті кошти, навіть не банків, які збанкрутіли, а саме їх особисті кошти, ми бачимо це вже неодноразово і можна переймати досвід, яким чином вони вчергове звертаються до суду для того, щоб повернути кошти. Мова йде про отримання там позики. Наскільки я зрозумів, мова йде про <clears throat> Радовід банк і там одного із їх пов'язаних осіб, дядечка, який судився з народним депутатом, якому він позичив досить значну суму, однак йому в позові було відмовлено. Я не читав, на яких підставах, наскільки я зрозумів з відзивів в цьому позові, що ці кошти не були, це були кошти бізнесу, і вони там якось в бізнесі були, но пішли далі. Далі трошки на паузу можете поставити, підписатись безпосередньо на цей YouTube, де ви бачите, на TikTok, в якому ви бачите, і підписатись на Telegram-канал, де буде посилання. Telegram-канал ви знайдете під відео в YouTube і в шапці каналу, якщо ви перейдете в сам канал в TikTok, там є посилання на мій Telegram-канал, і там ви зможете знайти це рішення і прочитати, і також його використовувати завдяки нашим креативним банкірам. І так, про що йде мова? От проіграли позов. І тут звертається дружина, тому що це є все ж таки сумісним майном подружжя, ніби вона тільки дізналась те, що там 5 років чи 6 років вони судилися, позика могла даватися і 10 років назад, звертається до суду щодо стягнення цих коштів, при цьому досить цікаво, стягнення цих коштів на користь свого чоловіка. Велика палата, в принципі, тут нічого страшного не бачить, там справа направлена на новий розгляд, нічого страшного не бачить. І говорить про те, що так, дійсно, питання поділу майна, сімейний кодекс, 65 стаття, вона має дуже важливе значення, однак вже неодноразово відмовляли позичальникам з огляду на те, що нібито сам позикодавець і позичальник діяли добросовісно, тому права третіх осіб не потрібно враховувати, хоча потім цю позицію змінювали. Ну, тут вони, мабуть, не дочитали, мабуть, вже забули. Ну, знаєте, зарплата там 200, 300, 400, 500 тисяч, вона дає право на певне забуття, не пам'ятають, знаєте, не вистачає коштів, щоб пам'ятати, ще й по мільйону доларів, верніше, по 100 тисяч доларів хотіли, те, що в справі Князєва всплило.
Ну, от вони не пам'ятали, що вони вже скасували цю позицію, ну, вирішили її повторити, що у разі, якщо позичальник і позикодавець діяли добросовісно, то права третіх осіб ніби захищати не потрібно. Це не так. Захищати потрібно. Тут мова йде про позовну давність, коли особа могла дізнатися або дізналась про цю позику. І от саме з цих підстав, коли ви будете формувати свої нові позови, треба і виходити. От така креативна ситуація. Тобто дружина позивається, подає позов, коли там програно, і говорить, що це сумісне майно подружжя, і тому потрібно все ж таки його стягнути, причому на користь чоловіка. Так можна. Наразі, з огляду на цю позицію, так можна. Я думаю, що це позиція зі справ князів Гейта, просто так її ніхто не приймав. Думаю, що це з тієї історії. Ну, подивимось, чим ця справа закінчиться, будемо тримати в курсі, і ми ж все одно побачимо, що ж прийме суд апеляційної інстанції, в подальшому Верховний суд, а може вчергова Велика Палата. Поки на всьому все. Креатив ми побачили. Дуже цікавий креатив. Підписуйтесь на цей канал, тому що саме тут ви можете подивитись ексклюзивні новини з застосування правового, ексклюзивні новини правових новин, тому що я не завжди встигаю зняти відео. Підписуйтесь у зв'язку з цим на Telegram-канал, як я говорив під відео в Ютубі і в шапці каналу в Тіктоці. Ставте вподобайки, поширюйте. Ви повинні знати свої права і знати, які креативні у нас банкіри, які можуть своїми креативними рішеннями допомогти іншим зберегти своє майно і захистити його від недобросовісних, ну, чи в лапках, чи не в лапках банкірів і інших кредиторів. Підписуйтесь, поширюйте. Поки на всьому все. Допомагаємо Збройним силам, рухаємось до перемоги, допомагаємо Україні. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!